Всім привіт! Завжди влітку хочеться, щоб в горщиках росли якісь квіти. Пробувала петунії, вербени, біденс. Не хочуть вони рости до осені. Найживучіші виявилися плющелисні пеларгонії. Отакого цвітіння в мене ніколи не було, але я ніколи так і не доглядала за пеларгоніями, тобто регулярно вдобрювала. Горщики ставлю на землю, так не перегрівається коріння. Коли висаджувала навесні з стаканчиків в горщики і в корзини, то клала землю не з грядки, а старий пухкий перегній. Для дренажу на дно клала хвою з лісу. Привозили для полуниці і пеларгоніям насипала. Додавала горбоконик, це гранульоване добриво, в складі якого є всі мікроелементи і всі види триходерми. Але й додаткові вдобрення також треба робити. Тому приблизно раз на 10 днів підживлювала 3 двадцятками або 27-ками. У мене є майстер, грогрінт. Нітроамофоску не треба їм давати, кажуть, там в складі є хлор, і потім в горщиках гинуть квіти від оцього хлору. Я даю 10 грам на 10 літрів води у всіх добрив. Два рази за сезон давала кальцієву селітру. З весни бачила, що кущі не розростаються. Кальцієва селітра – це будівельний матеріал, і щоб збільшити зелену масу, треба разів 2-3 за сезон дати квітам. Не перед зимою, а десь на початку літа. Наприкінці вересня були приморозки, і ми їх забрали в теплицю. Коли температура опускається нижче, ніж плюс 5, жовкне листя. А я хочу їх ще й розмножити. Зазвичай я це робила в вересні. Зараз і в теплиці вже буде холодно, тому підстригаю і заберу горщики якісь в хату, корзини віднесу в погріб. Чула про такий метод зимування пеларгоній. Перед тим, як розмножувати пеларгонії, її не треба вдобрювати. Також не треба багато поливати, щоб рослина хотіла води. Тоді обрізані гілочки краще позасихають і живці краще приживатимуться. Спочатку брала менші, а потім бачу, що їх багато, розпочала ламати на довші по 2-3 повороти. Головне, щоб не вверх ногами поставити, вони ж росли вниз і листя попереверталося. Залишаю або один великий листочок, або 2-3 малесенькі. Найкраще відрізати гілочку, щоб над листком залишився пенечок пів сантиметра. Тоді ми не травмуємо ці сплячі бруньки. Якщо відламати, то гарно воно вкоріниться, але ми виламуємо ці бруньки, і тоді буває таке, що коріння виросло, а пагонів так і немає. Не просинаються, тому що їх там нема. Треба обов'язково дати підсохнуть живцям, щоб не виділявся сік.
Це може зайняти 2-3 години. Касета невелика, на 94 комірки. Торф Класман. Змочую, бо за літо він пересох. Використовую укорінювач Грандіс. Я обпудрую Грандісом, ставлю в касету і притискаю, щоб гілочка оця не хиталася. Міцненько там придавлюю її. Пеларгонії при вкоріненні не накривають плівкою, вона так вкорінюється. В цей час вже потрібна досвідка. Я буду під лампочками вкорінювати. На вікні, можливо, якийсь би відсоток і вкорінився, але набагато менше. Звичайно, на всі я не розраховую, але думаю, щось приживеться, бо ось які вони зелені, такі живі на вид. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. І так воно буде стояти на підвіконнику, треба не заливати його. Буду пробувати. То в мене все в теплиці зимували квіти. В теплиці набагато легше з ними. Тут майже не треба поливати. А на підвіконнику батареї гарячі. Бажано б їм температуру 15-18, але буде в хаті, мабуть, тепліше. Зональну пеларгонію також підстрижу, щось візьму в корінню, а то віднесу в погріб пенечки.